Що ви знаєте про такий виріб, як теплоакумулятор? А зараз ми покажемо, які бувають теплоакумулятори. Дивимося. Оце акумулятор тепла. Начебто все як завжди. Металева бочка, обмотана утеплювачем, там два шари рулона її мінвати, зверху пінофол. Начебто все просто, але що тут незвичайного? Дивимося. Зараз ми бачимо, це низ стоїть на плитці, побачимо, де тут верх. Дивимося, дивимося, трошки відійду, щоб воно входило в кадр. Де верх? Це ще не верх. Йдемо далі, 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 далі. Це ще не верх. <laughs> Йдемо далі, далі, далі. А верх он там. О, така бочка. <laughs> Це там є відео, як її вантажили, таку довгу бочку, як вона скільки займала місце. А зараз прийшов час її під'єднати, подружити із оцим котлом. Борт це сто десять кіловат, в якому камера завантаження на чотириста літрів і довжина дров сімдесят сантиметрів. чотириста літрів, це можна спокійно там залізти і можна спати. Будемо з'єднувати, будемо показувати, що з того вийде. Буде повне відео потім.